Дорогі учні, шановні батьки, працівники та партнери ліцею «Живе слово». Завершується 2024 рік, і ми перегортаємо ще одну сторінку нашої спільної історії. Разом ми переживали перемоги і виклики, разом раділи новим зустрічам і сумували з приводу втрат. Разом підтримували одне одного і будували спільноту, в якій панує любов, віра і взаємоповага. Дорогі учні, пам'ятайте, знання, які ви здобуваєте, це не лише інструмент для подальшого успіху, а й можливість послужити, бути чесними, справедливими і відповідальними. Дорогі батьки, дякую вам за вашу велику мудрість і терпіння, і за ваше прагнення виховувати дітей у дусі християнських цінностей з любов'ю до Бога і до ближнього. Хочу також подякувати моїм колегам, адже своєю працею ви не лише сієте знання, але й вкладаєте в серця дітей зерна духовності, допомагаєте їм пізнати себе, світ і шлях до добра. І, звичайно, наші партнери. Ваша підтримка допомагає нам реалізовувати численні соціальні ініціативи, а також втілювати в життя місію ліцею, яка полягає у всебічному розвитку особистості кожного учасника освітнього процесу. Нехай у новому році нас супроводжує мир у серці, віра в Бога і любов до ближнього. Дякую, що разом ми творимо ліцей, у якому перебуває живе слово.